Всього Петро знайшов 36 грибів, частина з них – це боровики. Для того, щоб знайти частину, ми виконуємо множення. Отже, в першій задачі ми маємо 36 помножити на 4 дев'ятих. 36 перших ми множимо на 4 дев'ятих. Скорочуємо на 9 і будемо мати, як ми бачимо, 16. 16 боровиків – це відповідь Г. Далі ми маємо вказати всі вирази, значення яких знайдено правильно. Потрібно перевірити кожне з отриманих виразів. В першому завданні ми будемо виконувати дію ділення. Отже, 5,13 потрібно поділити, а 2,2 я можу записати як 22 десятих. Далі перетворимо перший дріб, перше число в неправильний дріб. 5 множимо на 15 – це 75. І додаємо 13, 88, і множимо на обернений, на 10 22. Скорочуємо на 22. І можна скоротити 10 і 15 на 5. В результаті буде мати 8 третіх. 8 третіх – це 2,8 третіх. От 8 третіх правильно, але далі буде 2,2 третіх. Тобто далі відповідь не є вірною. Так, друге завдання. Ми, коли поділимо 9,9 на 3, отримаємо 3,3. Отже, 3,3 маємо відняти 1,3. Я це запишу у вигляді десяткового дробу. І в результаті, як ми бачимо, це буде 2. Вірно. Далі ми в дужках виконуємо дію, тобто 1,2 додаємо 1,1 другу. Це 2 цілих, спільний знаменник 6, і тому 4 додаємо 3. 2,7, або це 3,1 шоста.
І потім виконуємо дію множення. Тобто 3 дев'ятнадцятих ми множимо, я перетворюю цей дріб неправильний, і це буде 19 шостих. Скорочується 19, скорочується 3, 6. Отримуємо 1 другу, а там написано 2, отже, невірно. Тому вірно тут буде в даному випадку це, як ми бачимо, тільки друге взагалі-то. Но я так підозрюю, що тут в першому завданні все ж таки зроблена допущена помилка. Там 8 третіх – це правильна відповідь, як ми бачимо, але далі, коли ми 8 ділимо на 3, це буде 2,2 третіх. Тобто, напевне, там певна помилка в самій умові, і отже, ми маємо взяти як правильні відповіді перше і друге. Перше і друге – це відповідь Б. Далі. Нам відомі сторони прямокутника і периметр квадрата дорівнює периметру цього прямокутника. Тому потрібно знайти спочатку периметр прямокутника. Як ми шукаємо периметр прямокутника? Ми додаємо його відповідні сторони і множимо на 2. Або знаходимо суму всіх чотирьох сторін прямокутника. Я запишу це так. 2 помножити на 1,4 плюс 1,4. Давайте приведемо дріб число 1,4, наприклад, запишемо десятковим дробом. 4 п'ятих – це 8 десятих. Отже, 1,8. 1,4 плюс 1,8. В дужках ми маємо 3,2 і множимо на 2, будемо мати 6,4. 6,4 см – це периметр прямокутника. І такий же периметр квадрата. Але у квадрата 4 рівних сторони, тому для того, щоб знайти сторону квадрата, я даний периметр поділю на 4. 1 ціла, остача 2, далі 2,4, отже, 24 ділимо на 4 і будемо мати 6. 1,6 см – це сторона квадрата. А коли нам потрібно далі знайти площу цього квадрата, то ми маємо 1,6 помножити на 1,6. 1,6 множимо на 1,6.
Дві цифри коми відокремлюємо. 2,56 квадратних сантиметри площа нашого квадрата. Якщо ми це робимо десятковими дробами, звісно, ми могли б робити, перетворюючи 1,4, записавши це як дріб звичайний. Так, далі будемо розв'язувати рівняння. Отже, як ми бачимо, зліва у нас просто вираз, який потрібно обчислити, знайти його значення. І ми можемо це зробити по діях. Спочатку перша дія в дужках, тобто від 4 я буду віднімати 2,1 третю. Я запишу 4 як 3,3 третіх і відніму 2,1 третю. В результаті буду мати 1,2 третіх. Далі додамо до 1,2 третіх 5 других. 1,2 третіх. 5 других неправильний дріб, тому я запишу це як 2,1 друга. В результаті буду мати 3 цілих, спільний знаменник 6, далі додаткові множники, тому 4 додаємо 3, 7 шостих. Отже, 4,1 шоста. Тому рівняння перепишемо в такому вигляді. 4,1 шоста дорівнює 2,1 дванадцята х. Х у нас множник. Для того, щоб знайти множник, ми маємо добуток поділити на відомий множник. Тому для того, щоб знайти х, добуток у нас 4,1 шоста, і ми ділимо на 2,1 дванадцяту. Далі виконуємо дії. Перетворюємо дані числа в неправильні дроби. 6 25 шостих ми маємо поділити на 25 дванадцятих. А отже, 25 шостих множимо на обернений дріб, скорочуємо і отримаємо 2. Х дорівнює 2. Далі будемо розв'язувати наступне рівняння, і знову ж таки ми маємо знайти вираз в перших дужках. Знаходимо даний вираз. Спочатку виконаємо дію множення. 1,1 третю помножимо на 1,8. 1,1 третя множимо на 1,8. Я запишу це так. 4 третіх помножити на 18 десятих.
Скоротимо 3 і 18, 4 і 10 можна скоротити. А можна і не скорочувати, тоді ми можемо записати результат десятковим дробом. Тому що в чисельнику ми маємо 24, а в знаменнику 10, а це можна записати як 2,4. Тому другою дією ми 2,4 віднімемо 1,4 і отримаємо одиниця. Перший вираз таке має значення. Тому одиницю ми ділимо на х мінус 1 і отримаємо одиницю. В даному випадку зрозуміло, що х мінус 1 має дорівнювати одиниці. Разом з тим, якщо ми шукаємо його як дільник, то щоб знайти дільник, ми маємо ділене поділити на частку і отримати, як ми бачимо, одиницю. А х зменшуване буде дорівнювати 2, 1 плюс 1. Отже, 2.